Забавлялися піротехнікою під час повітряної тривоги. У Чернігові поліцейські затримали чотирьох нетверезих чоловіків. Вони запускали салют близько 14-ї години дня 1 січня. Про вибухи правоохоронцям повідомила містянка, яка помітила спалахи з балкону багатоповерхівки по вулиці Івана Мазепи. Під вікнами одного з будинків поліцейські виявили залишки феєрверка. Власники не впускали до оселі екіпаж патрульних,
Відчиняйте, поліція!
а тому двері відчиняли примусово. Поліцейські провели обшук та вилучили решту піротехніки. Дані внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за 296 статтею Кримінального кодексу України «Хуліганство». За такі дії передбачене покарання у вигляді штрафу або ж обмеження волі. Остаточний вирок винесе суд. Нагадаємо, в умовах воєнного стану по всій території нашої держави діє заборона на продаж та використання піротехнічних засобів, а на правопорушників чекає адміністративна або ж кримінальна відповідальність.